Мобілізація студентів та аспірантів за новим законом. Кого можуть призвати? Чи буде мобілізація аспірантів і студентів в Україні після набуття чинності нового закону про мобілізацію? шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію, який набуває чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з документом передбачено низку нових обмежень для військовозобов'язаних. Розповідаємо, чи буде мобілізація студентів та аспірантів в Україні за новим законом. Законопроект має дві версії. Перша версія документа містила деякі зміни щодо призову аспірантів, а саме призову тих, хто здобуває освіту на умовах контракту, тобто її оплачують фізичні та юридичні особи. Але друга версія, ухвалена Верховною Радою і підписана президентом, виключила цей пункт. Як було заявлено, ця норма суперечить Конституції України і порушує принцип рівності, тому поділу аспірантів на тих, хто навчається за бюджетом і контрактом, бути не може. За новим законом усі аспіранти мають право на відстрочку від мобілізації, незалежно від того, на якій формі навчання вони перебувають. Мобілізація студентів в Україні. Що говорить новий закон? Також, згідно з новим законом про мобілізацію, студенти вишів і закладів профтехосвіти, які навчаються за очною формою, не можуть бути призвані на військову службу. Якщо детальніше, то мобілізації в особливий період не підлягають студенти-здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною, дуальною формою та здобувають рівень освіти вищий за попередній здобутий, докторанти та особи, які зараховані на навчання в інтернатуру, науковці та викладачі закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ за умови, що мають науковий ступінь і працюють не менше як на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки за основним місцем роботи, педагоги закладів фахової передвищої, професійної, професійно-технічної освіти, шкіл за умови, що працюють не менше як на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки за основним місцем роботи. Інші військовозобов'язані, які не входять до цих категорій, можуть бути мобілізовані згідно із законодавством України.